Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Ми вирушаємо на день народження до Анастейші. Подарунок запакувала, все готово. І ось такий в мене буде образ. Улюблені штани. На дворі ніби щось схоже на весну, але ви ж розумієте, що таке весна. Це зараз сонце, а потім знову буде якийсь сніг, дощ і так далі. Поки що сонячно і красиво. По ідеї, на вихідні має бути класно. Ідея дня народження полягає в тому, що за годину їзди від нас, від нашої локації, Анастейша з Дімою зняли будиночок. Сьогодні туди приїжджає частина гостей, вся це наша компанія. Інша частина буде завтра, і завтра там буде ще більший двіж. І як там все буде, have no idea, але сподіваюсь, що ми будемо всі цілі, живі, здорові і повернемось без ушкоджень. <laughs> З гарним настроєм. Речі у нас вже зібрані. Якось розповім лайфхаки з моїм волоссям. Ну і подаруночок теж запакований лежить. Щоправда, спочатку ми маємо заїхати ще докупити деякі штуки, квіти і все таке. Заїхати за кульками, заїхати перекусити і, найголовніше, змінити зимові парфуми на нові якісь весняні. План дій є, погнали! Любі друзі, у нас тут хаос повний, але ми живемо в такому доміку. Ми зараз вам покажемо. Ой, я зараз зніму куртку. Діджей Марія там вже все потеряла ми її. Кухонька така у нас тут, значить, вітальня. Де мій оператор? <laughs> Ти глянь на цю зірку. Коротенький огляд будиночку. Будиночок старий, але laundry нове. Так буває. Там даже ракетки є, подиви. Оператор, ракетки покажи. Подиви.
Я просто музыка. О, ничего себе. Женщина, мені страшно.
Ну, якщо що, ми знаємо, де що є. Огляд пішов не в ту сторону. Це вихід. А, я забула. Та-дам. Вихід на двір. Будемо вважати, що ми сюди зайшли. Далі.
Але це не так далеко.
З... Головне, що я хотіла показати, це подивіться на цю вітальню. Просто мені сюди не вистачає бальної сукні, отакої гори на голові і веєра за мною. Ну тут тільки... Оператор увлікається. Ведуща сидить. Тут тільки бал влаштовувати. Женщина, а ти бачила, що тут дрова є? І тут тепло, ви розумієте, тут величезний простір, але тут тепло. Мені це прям дуже подобається. Звідки тепло?
А ти потім виріжеш, вставиш?
О, почекай, давай, давай, давай.
А, ну давай.
Давай мені трошки для інстаграму. Хочеться додати лише ваша величність, Юлічка і Марічка.
Мария, получается.
Да. Це сильно.
Подожди, подожди, подожди.
Диви, а знаєш, чим розпалювати? Яєчним молотком. Це була вітальня. Я думаю, що тут дрова.
Що там
Нічого. Дорожка якась стара.
А в мене було. О! О! Коли оператор захотів зіркою стати. <laughs> Покажи, откуда готувалась на падіння.
Вибачте, любі друзі, значить, урок географії. До побачення.
Отакий, ось, значить, був зал. Далі ми підіймаємось на другий поверх, де є дуже багато кімнат. А які сходи? Ви погляньте на ці сходи. Let's go! Це... Мені здається, що це, цей дом не підходить для таких танців. Ну ладно. Мені сюди не вистачає принца на білому коні. А от і принц. А погляньте на ці вікна. Вже вирізати, не перевирізати. Ось така у віконце. У мене буде такий платок. У мене буде просто уявний платок. І я така буду кидати, і за мене будуть рицарські бої. Ох, це популярність. Тут я буду плести свою косу до пояса. На другому поверсі є два санвузли, декілька кімнат. Отже, перша кімната — це як типу а-ля master bedroom, і це тут буде один туалет. Ну, давай сюди, оператор. Двійке зеркало тут класне.
Да?
Угу. Двійка раковина. Ну покажи. Тут ніде не там світло є.
Там є.
Ось одна із кімнат. З цієї кімнати переходимо в іншу. Тут є ліжка, вони, я так розумію, типу а-ля дитячі. Тут будуть спати ті, хто або без пари, або з дітьми, або діти просто. І далі в нас є новий рівень. Підходимо сюди. А тут є ще один новий рівень. Ну туди ми не підемо.
Ой, там стрьомно, дай я покажу, бо тут.
Да, там дуже стрьомненько.
А це відкриваєш?
Ні, ні, не треба. <laughs> Сюди ми не йдемо. Далі є ще одна кімната. О, тут не туалет? Ні, навряд чи.
Ой, тут теж світленько, прикольненько.
Угу. У вас ще є шанс перепригнути. Ну тут прям морська волна, я б сказала.
О, я
Ну, бо дві хвилі, такі голубі відтінки. Чисто, якщо ви хочете зачати хлопчика, то вам сюди. Next station – це вже кімнатка Марії. Є якісь сокровища? Да, женщина, да? Я тобі хочу сказати, тут є оберіг.
Господи, спасибо.
Кенді, кенді, кендіор. Є якийсь алкоголь свап, серветка є.
Назад.
Якщо раптом так станеться, що тобі треба буде для окулярів, то тут є, знай просто це. Відволіклась, я вибачаю. Ну, типу, кімната і кімната. Два ліжечка, все таке прям сучасне, сучасне. Найголовніша фішка цієї кімнати — Ісусику.
А ти, ти вставиш цю пісню?
Довіряю тобі. Треба знайти. Якщо мене YouTube не забанить. Три таких обліки. Переходимо далі. Це в нас просто один за одним іде бібліотека, бібліотека, начитуємося. Тут спальня Румі. Ну, тут прям ще тобі телевізор, тут уже сучасно.
Ні.
І тут зеркало яке, ну, сильно-сильно. Ні, ну дуже світло, до речі.
Да, тут світліше, мені здається.
І це king, а, да, в натурі king. Ось така от ще одна із кімнат. Подивіться на ці вікна, на ці шторки. Бомба. Ми заходимо в нашу кімнату, яку мені надали <laughs> честь.
Обирати.
А тут Віталік буде.
Побагато води сюди хотіла.
Потрибута. Качалочка, кресло. Господи, хоч би не провалитися.
До Насті на низ.
І тут можна ставити цю пісню?
Ісусе, довіряю тобі.
Господи, Ісусику.
У нас його буде дуже багато сьогодні. Як твій копчик. Все нормально?
Кстати, в напряжении.
Все хорошо? Ти держись. Отак от. Це вам не жарти. Ну, коротше, оці бильці це просто що з чимось. Нам треба нас...
А можна, можна, коли ви будете спати? Я прийду.
Ні. Можна, пожалуйста, ні.
Ти мені набереш? Hello?
Звісно, мікрофон в мене.
Hello? Я, я така, я така...
Цей огляд буде вічним. Ну, насправді, головна фішка цього будинку, я вважаю. Я ж сказала, тут починається бібліотека. Але якщо твоя душа бажає більшого, то ще й поєднати це все з наукою і з приємним чимось. Багато слів, да, я згодна. Якщо ви не дуже кортить океану, то ви просто берете дві оці <laughs> ракушки.
Получається ж, можна почути море.
Женщина, ти зараз втопишся. Почекай.
Офігеть, яке тут ехо! Надо провірити.
Що моє?
Дуже всередину.
Ну, я не хочу. Мене не вабиться.
Що ще? Контент. Скажи щось.
Ау.
Я ти казала?
Мощ.
Юля!
Маша, а-а. Це якийсь вічний огляд будинку. Нам ще вітати іменинницю.
Вічно.
А як на рахунок душика? А чи туалетика? А тут все є. Берете з поличечки книжечку на будь-який смак. Є що вибрати, є. І переміщуємося за мною.
Так а вона така сучасна виходить.
Тут зразу полотенце. Ну, perfect, perfect.
Oh my goodness!
Ой, треба, боже.
Ну, краще виключити світло зараз.
Згодна. Да.
Вот, а тут можна селфі робити.
Такі от апартаменти. Зараз йдемо швидко щось допомагати іменинниці, бо, бо це не діло.
Боже, ми вже час ходимо.
Bye.
Bye!
Вранці виглядає ось так ця величезна зала. Ну і на фоні цієї роялті <laughs> зали запливши, запухша Юлічка Вже в своєму комбезі. Ой, коротше, вечір був дуже насичений. Я дуже намагалася зняти торт, як ми заїжджаємо в обличчя іменинниці, але в мене нічого не вийшло. З третьої спроби це було дуже спонтанно, неочікувано. Вийшло, але я це не зафільмувала. Також Маріка шукала, як би то нам підбавити температури. Випадково викликала поліцейських і пожежну автівку. Коротше, не знаю, скільки це буде коштувати, але в цілому ми запам'ятали цей вечір саме так. Лягли ми близько третьої, от прокинулись там о дев'ятій, зараз одинадцята година дня. Іменинниця пішла досипати. Ввечері тут буде дуже багато людей, я не знаю, що я буду знімати. Зараз їдемо чисто на каву, заїдемо докупити там деякі продукти. Ну, це організаційні моменти. Також ми ще ходили вчора плавали. Ну, не ми плавали, там один із наших членів команди, так би мовити, ходив плавати. Такий там туман. Також є там тенісний корт. Займатися є чим, але погода не найкраща. Ну нічого, то все дрібниці. Квіточки все подаровано. А чим займається мій чоловік? А мій чоловік будь-де знайде розетку. І ця розетка веде куди? <laughs> Все правильно.
А це все знімає, бля.
Куди, куди? До Тесли.
Хуйню.
З моменту цього дня народження минуло вже два тижні. У нас сьогодні два... Боже, яке сьогодні? тридцяте, тридцяте березня. У мене нарешті дійшли руки записати це відео. В цілому день народження нам дуже сподобався. Ми допомагали, ми святкували. У нас був прекрасний будинок, як ви могли побачити. Він був нестандартний, але при цьому висипались ми там прекрасно. Ти прокидаєшся з видом на океан, полян, коротше, природа, таке єднання, прохолода, спокій, ніяких зайвих шумів. Все було прикольно. Але дуже в мене мало матеріалу. По-перше, ми дуже багато танцювали. По-друге, моя камера померла, <laughs> вона трішки виключилась.
Зарядки в мене немає, і в принципі це якось настільки сумбурно. Маса людей, ти з усіма спілкуєшся, всіма хочеться чимось ділитися і так далі, що ти забуваєш просто про камеру. Другого дня ми прокинулись, вже було прибрано, ми лише зібрали все, що було в холодильниках, завантажили посудомийні машини, доприбирали це все, тому що будинки в Америці потрібно здавати вже чистими. Ми так само це робили після Нового року, коли ми святкували цими ж друзями, орендували теж інший будиночок. В цілому було прикольно, ми все очистили, залишили все красиво після себе. Дуже втомлені і змучені після такого насиченого святкування повернулись додому. Враження залишились лише позитивні. Потім ми ще досвятковували на другий день, але це вже інша історія. В цілому нам дуже сподобалось. Ще раз дякую, Анастейша, якщо ти дивишся це відео, за таку організацію, таке свято. В нашу копілочку спогадів буде що згадати. І природа там класна, і компанія класна. Ось таким от був день народження. Щоразу нам зустрічаються нові класні люди, і це, це прекрасно. В такі моменти ти розумієш дійсно, що не матеріальні цінності важливі, а саме люди, які нас оточують, вони допомагають відчувати себе навіть так далеко від дому, від країни, від своїх рідних, відчувати себе потрібним, почувати себе своїм. Це дуже важливо, особливо коли ти в еміграції. Якщо ви теж в еміграції, думаю, що ви мене зрозумієте. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал, напишіть свої побажання внизу, що ви ще хотіли побачити. Мені дуже подобається формат блогів-влогів. І навіть якщо воно там не заходить, я наголошую на тому, що я буду на старості, якщо доживу, звісно, заходити і переглядати. Це реально круті спогади, асоціації. З часом воно теж цікаво, тому що навіть зараз, переглядаючи свої відео, які я знімала ще по приїзду в Америку, я така: о боже, це я знімала, це я це говорила, це була я. Заново переживаєш всі ці емоції. Ну, коротше, це прикольно. Дякую вам за перегляд, дякую, що витратили свій час на мене. Якщо ви додивились до кінця, то взагалі вам лайк від мене. Сподіваюся, що ви поставите мені також. Коментарі дуже вітаються, особливо якщо вони більше семи слів. Це просто вау. Тому всім дякую, з вами була Юлія FishKa і до нових зустрічей!